Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з ліплення. Гуляючи по парку, я побачила білочку, яка зістрибнула з дерева та знайшла на землі горішок. Я хочу познайомити вас з життям цієї тваринки. Білка – це дика тваринка. Вона маленького розміру. Білка живе на дереві в дуплі. Влітку вона готує своє житло до зими, вимощує його дрібними гілочками. Протягом літа і осені білка збирає їстівні запаси – гриби та горіхи. Коли настає зима, вона змінює колір своєї шубки з рудої на сірувату. На деревах немає листя, тому сірий колір допомагає білці бути непомітною. Узимку білка також може знайти собі їжу. Це шишки з ялинки, ягоди горобини. Малята, пропоную вам допомогти білочці зібрати запаси на зиму. Давайте зліпимо для неї горішки. Для цього попросіть батьків підготувати пластилін коричневого кольору, розділений на три шматочка, дощечку та серветку. Перед початком роботи розімнемо пальчики.
Ось цей пальчик в ліс пішов, ось цей пальчик гриб знайшов, ось цей пальчик чистив, ось цей пальчик смажив, а цей пальчик усе з'їв і відразу потовстів. Давайте, дітки, повторимо ще раз. Ось цей пальчик в ліс пішов, ось цей пальчик гриб знайшов, ось цей пальчик чистив, ось цей пальчик смажив, а цей пальчик усе з'їв і відразу потовстів.